Скоро, скоро повернешся, пташечко красива. Маєш добре щире серце і міцніше крила. Зачекалися онучки приїзду бабусі. Вже не візьмеш на ручки, школярики, друзі. Меншенький побачить, радітимуть діти. Подарунків вистачить на всіх розділити. Ніби вчора поїхала, а роки пролетіли, як розлука віхола, сміялась, терпіла. Заробила трохи грошей, фоткаєшся зрання, маєш настрій хороший, шлю щирі вітання. Повертайся в Україну, бо батьки чекають, старшу доню любиму щораз виглядають. Зачекались односельці енергійну і завзяту. Кажу так, бо не секрет це, ти в селі робила свято. Безмежного тобі щастя, здоров'я, терпіння. Хай все буде якнайкраще, успіхів, везіння.